Всім привіт! Сьогодні короткий огляд автомобілів, що в продажу. Справа білий Scenic, посередині Skoda Octavia, зліва Grand Scenic сірий. Всі автомобілі в продажу в Вінниці. Підійдемо ближче. Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року. Вартість автомобіля тринадцять сімсот. Skoda Octavia A сім дев'ятнадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу. І сірий Grand Scenic сто вісімдесят три тисячі пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Є наявні інші автомобілі, можна їх подивитися в групі Viber, буде посилання. І так, по цінам: Grand Scenic десять сімсот, Skoda Octavia дев'ятнадцятого року сто шістдесят шість пробіга чотирнадцять сімсот і Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року сто вісімдесят шість тисяч пробігу тринадцять сімсот. Всі автомобілі є в групі, можете більш детально ознайомитися з фотографіями, з комплектаціями Zen Energy. Ось такі сьогодні автомобілі. Кому цікаво, телефонуйте, номер телефона буде в описі. Ось такі автомобілі знаходяться в Вінниці, розмитнені, сертифіковані. Всім гарного дня і до нових зустрічей!